В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Віталій Крижанівський, громадський активіст, еколог та голова громадської організації «EcoBand». Віталію, вітаю вас.
Вітаю.
Ви займаєтеся багато чим, і всі ці слова, які я перерахувала, це не просто слова, це дійсно ваші сфери діяльності. От розкажіть, як взагалі вдається поєднувати і громадську діяльність, і екологію, займатися екологічними питаннями, екологічними ініціативами, екологічними проектами, ви ще й пишете гранти. От я вже стільки про вас розказала. Розкажіть, як вам вдається все поєднувати, попри те, що ви ще й навчаєтесь?
Взагалі, сама правильна річ в побудові даної схеми – це правильна комунікація з командою і розподілення обов'язків. Оскільки на сьогоднішній день таку команду взагалі важко зібрати, ми правильно даємо всі обов'язки, правильно даємо всі завдання, які наша команда правильно робить в своїй черзі.
У вас велика команда?
Команда складається з 10 осіб.
Як вам, як керівнику, вдається керувати? І от ви сказали, що головне правило – це правильно розподіляти обов'язки. Як вдається правильно розподіляти обов'язки і знаходити спільну мову з усіма?
Перш за все, от навіть при наборі команди потрібно дивитися на те, наскільки людина хоче реалізовувати ідеї, хоче реалізовувати свої ініціативи і ініціативи своїх однодумців. І на це спрямована моя система, те, що я навчаю людей, я допомагаю знайти правильне русло, в якому напрямку їм потрібно рухатись, щоб далі функціонувати в команді і надалі робити, і створювати, і втілювати ті ідеї, які вони хочуть.
На вашу думку, яким має бути керівник, яким має бути лідер команди? Тому що я знаю, ви дуже багато разів, по-перше, ви доводите щодня те, що ви хороший керівник, у вас хороша команда, але ви дуже багато проводили і різних тренінгів, і на тему лідерства в тому числі. Яким має бути керівник, на вашу думку? І чи, як ви думаєте, чи ви з тими якостями співпадаєте?
Перш за все, керівник повинен бути цілеспрямований. Він має знати, чого хоче він і чого хоче його команда. Він має бути завжди на зв'язку зі своєю командою, коли потрібно, підтримувати. Оскільки підтримка від лідера – це особливо важливо, оскільки надзвичайно важлива комунікація з кожним членом команди. І коли лідер допомагає, підтримує кожному члену команди, це надзвичайно корисно потім вливається в тих ідеях, в тих проектах, які вони в подальшому реалізують.
Ви розпочинали свою таку активну діяльність ще зі школи, і ви розпочинали це з написання наукових робіт. У вас було звання найкращого науковця. Розкажіть, і це була сфера екології, правильно? Екологія, біологія, що це було?
Це взагалі сфера природничих наук. І так, я писав, напевно, ще з 7 класу. Як в школі був, то писав наукові роботи різного спрямування, але переважно це роботи напрямку біологія, хімія і екологія. Потім вже більш в старших класах я почав займатися саме екологічними питаннями, вирішенням екологічних проблем і почав втілювати свої ініціативи і на території школи.
Що саме це були за ініціативи? Це були і каліфорнійські черв'яки, це були і сортування сміття. Розкажіть про це.
Сама така основна ініціатива від мене це було встановлення компостерів з каліфорнійськими черв'яками. Ми тоді виграли грант і встановили два компостера на території нашого ліцею і заселили туди самих каліфорнійських черв'яків. На сьогоднішній день на території 20-го ліцею так само переважає дослідження, яке пов'язано з вирощуванням цих черв'яків. І також ми для нашого ліцею виграли грант від Бюро ландшафтного дизайну «Антураж» на те, щоб посадити біля ліцею квітник з багаторічними травами, який на сьогоднішній день функціонує, який на сьогоднішній день квітує.
В минулому нашому інтерв'ю ви говорили вже про те, що ви з дитинства ще полюбляєте тваринок різних, і отак воно все поступово йшло. Зараз ви сказали про те, що ініціативи екологічні продовжують втілюватися у вашому ліцеї. Але чи можете ви вважати, що от ви стали таким початком того, що ваш ліцей почав все більше звертати на це увагу, на тему екології, і зараз ось ці проекти екологічні продовжують там бути?
Взагалі, я завжди дякую своїм викладачам за те, що вони мене спонукали на це, за те, що мене підтримували, за те, що давали мені наснагу на те, щоб реалізовувати свої ідеї, свої проекти. І взагалі я постійно працюю і постійно хотів працювати не тільки в темі екології, а й взагалі в громадській діяльності. Це мене надзвичайно цікавить, і ліцей, і школа мене тільки підсилювали в цьому.
Разом з проблемами і темою екології, які ви вивчали, про які ви писали наукові різні статті, ще йшла і тема вашого написання грантів. Розкажіть трохи про це, як ви почали, і це були також перші екологічні гранти, екологічні проекти.
Найперший грант я написав ще в 12 років. Грант був невеликий, на 5 тисяч гривень, проте для мене це були тоді надзвичайно великі кошти. І цей грант,
Якщо порахувати, скільки пройшло років, то, в принципі, це були невеликі гроші, ну, можна вважати це невеликими грошима.
так, і для мене це було дуже важливо. Це був мій перший грант, який виграв. Я його витратив на те, щоб придбати обладнання для своїх дослідів, для дослідів в школі. І надалі я вже почав функціонувати як не грантрайтер по сфері екології, а грантрайтер по всім сферам, які тільки можна було.
От по всім сферам, які тільки можна було, з крайніх ваших активностей ви виграли грант для проведення тренінгів для внутрішньо переміщених осіб по розвитку їх підприємницьких навичок. Що це був за грант? І от він вже ми зрозуміли, що він спрямований на внутрішньо переміщених осіб. Розкажіть трохи про цей проект, як саме ви його будете реалізовувати?
Громадська організація «EcoBand» спільно з громадською організацією Асоціація молодих лідерів на чолі з Яною Лупчинською запустили цей проект. Ми разом виграли і хочемо втілити цей проект в межах Вінницької громади. Цей проект фінансується Молодіжним банком ініціатив. І що це взагалі за проект? Ми будемо розвивати підприємницькі навички ВПО за допомогою серії тренінгів. І ця серія тренінгів буде складатися з різних сторінок, з різних тем. Наприклад, нещодавно ми провели тренінг. Найперший тренінг в даній серії – це по розвитку особистого бренду в бізнесі. У нас був крутий спікер, підприємець, і ми надалі плануємо розвивати цю ініціативу, надалі брати, наприклад, так само теми публічні виступи, теми медіаграмотності, теми грантрайтингу, лідерства і тому подібне. Всього орієнтовно буде близько 6 таких тренінгів, і в кінці кожного тренінгу ми видаємо сертифікати, навіть якщо це була просто молодь з нашої громади, не тільки ВПО, які хочуть розвинути себе, розвинути свої підприємницькі навички і надалі хочуть бути в цьому руслі.
Для того, щоб отримати цей сертифікат, потрібно пройти весь цикл цих тренінгів.
Ні, для цього достатньо пройти один тренінг. В кінці кожного тренінгу ми вручаємо сертифікати з підписом спікера і з підписом організаторів, тобто двох громадських організацій.
Як ви обираєте, коли ви подаєте заявку на якийсь грант, на якийсь проект, як ви обираєте, що саме, як ви обираєте взагалі теми для цих проектів?
Взагалі, саме важливе – це прочитати, які умови гранту і які вимоги до цього всього. Наприклад, якщо мета гранту співпадає з метою вашої заявки в аплікаційній формі, ви можете спокійно подавати. Під цей проект, під такий грант можна написати будь-який проект тільки за умови того, що Ваша аплікаційна форма повністю відповідає цим вимогам.
А окрім того, що ви проводите тренінги, ви ще й дуже багато їх взагалі відвідуєте і взагалі навчаєтесь чомусь новому. Розкажіть, як правильно взагалі молоді долучатися до цих тренінгів, чи потрібно це робити, що вони дають?
Молоді обов'язково потрібно долучатися до даних тренінгів, оскільки надзвичайно актуальна на сьогоднішній день це неформальна освіта. І ці тренінги якраз є однією з основних складових неформальної освіти. І ми хочемо допомагати молоді реалізовуватись, допомагати молоді ставати тим, ким вони хочуть. І саме для цього ми проводимо такі, можна сказати, безкоштовні тренінги, безкоштовні акції, які допомагають молоді реалізовуватись, і ми реалізуємося разом з ними.
Наскільки вінницька молодь взагалі активна?
Я можу сказати, що вінницька молодь надзвичайно активна. Це ми бачимо по постійній залученості до різних тренінгів, різних форумів на різних рівнях. І як і регіональних, так і звичайних міських форумах, тренінгах і тому подібне. Тому молодь надзвичайно активна і вона дуже хоче долучатися до цього всього. Головне – це правильно підібрати аудиторію, правильно підібрати, можна сказати, як подати для молоді саме те, що ви хочете донести.
Тому що не завжди цікаво слухати просто лекції, тим паче їх вистачає там в освіті, в університетах, в коледжах, як правильно на таких тренінгах, на майстер-класах зацікавити молодь.
Найголовніше – це те, що спікери мають бути такими самими, як і ця молодь. Тобто молоде покоління, молоді амбіційні люди, які хочуть донести, хочуть навчити таке саме молоде покоління, можна сказати, ну, майже однолітків, і хочуть показати на своєму прикладі, як можна досягти успіху, коли ти звичайний студент або школяр.
А чи молодь взагалі, от дивлячись, якщо це одного віку, однолітки, чи сприймають вони серйозно?
Взагалі, так, вони сприймають серйозно, оскільки вони можуть спокійно говорити один з одним на ти. Це не переливається в дискусію, яка може говоритися, тобто на ви і трішки, можна сказати, шепітом. Так що бояться запитатися, бояться дізнатися щось нове для себе. А молодь дійсно реагує крутезно, тому що це людина, яка є з їхньої ієрархії, з їхнього, можна сказати так, з їхнього округу. Тобто вони разом з ними навчаються і разом з ними так само розвиваються.
Якщо от ще говорити за тему екології, незабаром вже наближається до нас весна, і ви навесні проводите прибирання вже не один рік. Розкажіть, що плануєте цього року і чи плануєте масштабувати, тому що минулого року планувався дуже велике прибирання з залученням і різних підприємств, і призи мали бути. Розкажіть, чи вдалося реалізувати і цього року чи плануєте?
Того року нам вдалося реалізувати даний проект, не дивлячись на те, що він був влітку. Проте люди все рівно прийшли, долучилися, і були призи, і було катання на скутерах, тому подібне. Це ми впроваджували цей проект спільно з Let's Do It Ukraine і з товариством «Промавтоматика», де ми подарували крутезні подарунки, частково прибрали наше місто, зробили його трішки чистішим. І цього року ми також плануємо зробити день прибирання. І крім дня прибирання, в нас ще плануються міжрегіональні і всеукраїнські екологічні форуми, на які ми будемо запрошувати представників громадських організацій по всій Україні, які зв'язані з екологією, так само підприємців, які планують впроваджувати в своє виробництво зелений рух і відновлені джерела енергії, і також просто громадян, які хочуть долучитися до відновлення нашої планети і до реалізації своїх екологічних та не тільки ідей.
Якщо говорити за майбутні плани на майбутній 2024 рік, що ви хочете зробити цього року?
Перш за все, це хочемо реалізувати всеукраїнський форум екологічний, на якому ми будемо розповідати про екологічні проблеми під час війни, шляхи їх вирішення і трішки доторкнемося до Паризької угоди, яку Україна підписала заради досягнення енергетичної незалежності. І також ми хочемо впроваджувати надалі проект по підтримці та розвитку підприємницьких навичок ВПО. І надалі хочемо впроваджувати дні прибирання. На цьому ще все не закінчується, оскільки в нас ще є багато ідей, які ми точно реалізуємо і точно будемо проводити в цьому році. Тому надалі тільки-тільки буде розвиток.
Ну, спостерігаючи взагалі за вами, за вашою громадською організацією, то ви, в принципі, нас зацікавили, але ви точно не розповіли про всі наші плани. Нам ще варто очікувати дуже багато чого, дуже багато і екологічних ініціатив, і взагалі проєктів, до яких зможе долучатися і молодь, і взагалі усі, хто цього хоче. Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Віталій Крижанівський, громадський активіст, еколог та голова громадської організації «EcoBand».